Друзі, як часто ви носите класичні годинники? Я в силу свого певного стилю і ритму життя не дуже. Проте класичний годинник має бути в будь-якому нормальному сеті. Тож сьогодні ми поговоримо про вибір класичного годинника і про мій новий класичний годинник. Чай, кава, і ми поїхали. Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про вибір класичного годинника. Дивіться, я доволі спокійно все життя відносився до класичних годинників, тому що в мене такий, знаєте, завжди стиль більше casual, в сторону такий, можливо, навіть спортивного більше. Не сказав би, що я дуже часто там ношу костюм чи навіть там сорочку з краваткою, але все ж таки з часом, дорослішаючи, ти там розумієш, що там є там певного рівня там зустрічі, там певні події, коли все ж таки твій образ має бути доповнений таким вишуканим класичним годинником. Довгий час в моєму сеті цю місію і цю задачу закривав Nomos Club Campus тридцять вісім міліметрів. Але тут важливо розуміти, що Nomos Club Campus, він все ж таки такий, знаєте, не зовсім звичний dress watch. Він все ж таки такий більш кежуальний годинник, так, тоненький, там, такий вишуканий, обережний дуже, але не зовсім dress watch, не зовсім. І все ж таки питання ось такого от безпосередньо там, класичного там, годинника, воно було доволі довгий час відкрито, і там останні декілька місяців я почав шукати, а що б я міг собі придбати і як би я хотів закрити ось це питання, знову ж таки, розуміючи, що це годинник, який я буду носити, як, мабуть, і більшість з вас, не знаю, там, декілька разів на місяць, там, три-чотири, можливо, мені здається, і десь так воно насправді і виходить. Але і будь-що купувати також не хочеться, і в той же момент дуже переплачувати не хочеться, бо це годинник, який все одно більшу частину свого часу буде зберігатися. Я почав дивитися Фредерік Констант, але знову ж таки, це вже історія, там, я не хотів кварц, тому що кварц має місце бути там на якійсь там щоденній основі, швиденько там взяв, одягнув і побіг. Коли все ж таки ти одягаєш класичний годинник там декілька разів на місяць, хочеться пройти ось цей вайб, виставити дату, час, завести. Тобто класичний годинник, такий dress watch, В форматі кварцу мені точно не імпонував, як, як сама суть. Тому я не розглядав кварц, а механіка, наприклад, там у Фредеріка, це вже там історія, ну так, за півтори. Те, що мені подобалось, те, що мені імпонувало, це там півтори, тисячу сімсот, там впритул до двох тисяч доларів. Що не зовсім раціонально з точки зору того, скільки, знаєте, як є така оцінка, там годинник там коштує, наприклад, десять тисяч доларів. Але якщо ти його будеш носити там, не знаю, п'ять років, там, по двадцять днів в тиждень, то умовно там носіння цього годинника там в день тобі там буде обходитись там п'ятнадцять гривень. О, клас! Тут ти розумієш, що там за дві тисячі доларів, там, одягаючи там годинник три рази на місяць, то він тобі буде обходитись там один його вихід, скажімо так, там, в якусь суму грошей. Ну, є така математика, я думаю, колись я там про це окреме відео запишу. Такі цікаві підрахунки на тему, скільки ж обходиться носити годинник. Ось, я розумів, що ні, не дуже класний варіант. Знову ж таки, в Номос є там такі прям дрес-дрес варіанти, але це також вже там до двох тисяч і за дві тисячі доларів. І я звернув увагу на український бренд Kleynod, з яким ми вже доволі довгий час маємо якусь там історію відносин, там комунікації. Там нещодавно у нас був великий огляд. Хто не дивився, буде посилання, обов'язково подивіться, з виробництва, інтерв'ю з власником бренду паном Олексієм Золотарьовим. Дуже цікавий випуск. Ось я звернув увагу, що саме класичних годинників у них дуже різноманітна лінійка, дуже різноманітна лінійка. Від кварцу до механіки. Знову ж таки, так як я кварц не розглядав, я звернув увагу на механіку і скажу одразу, без будь-яких вагань з точки зору візуальної складової, як мене зачепило, з точки зору ціни, мені здається, я знайшов ідеальний варіант для своїх задач. Це годинник Kleynod K триста сорок вісім шістсот двадцять три. Це сорокадвохміліметровий корпус, сталь і використовується позолота ай пі джі. Це механіка Ronda ер сто п'ятдесят. Звичний, перевірений часом, надійний, нормальний калібр. Діаметр корпусу сорок два міліметри, що також важливо, бо в мене зап'ястя вісімнадцять з половиною сантиметрів і, в принципі, Club Campus зі своїми тридцять вісім трошки почувався не так органічно, як мені хотілося, хоча у нього доволі довгі вушка, що є фішкою там Номосу, але все одно він виглядав не дуже комфортно от мені візуально. Ось тут історія сорок два міліметри, взагалі просто супер. Сів, як має сидіти, мені дуже подобається. Ширина ременя двадцять два міліметри. Сам ремень із класної, дуже класної шкіри. От в мене там доволі часто до певних ременів, особливо каучукових, поки там іде процес зміни, в Kleynod є питання, але ось цей шкіряний ремень, він дуже достойний. Він окремо коштує наче тисячу чотириста сорок гривень, і я вам скажу, за ту якість і самої застібки метелика, і самої шкіри, Ну, це набагато нижче, ніж там конкуренти по Європі, там по світу роблять і продають свої шкіряні ремені. Насправді, ось цей в цьому механічному годиннику, ось цей ремінець з застібкою метелик, він супер класний, супер надійний. На диво, я не дуже такий великий поціновувач шкіри і ремінців і шкіри, але навіть в спеку він дуже комфортно на мені сидить, і я не відчуваю такого, знаєте, дискомфорту, там, що спека, шкіра. Дуже якісний ремінець, дуже якісний ремінець. Водозахист також для мене був важливий момент. Після того, як Патек Філіп зменшили в акванавтах і наутілусах до тридцяти метрів водозахист, і це там, ну, не знаю, шок і не зовсім, як на мене, правильний крок. Мене взагалі цифра тридцять лякає. Тобто три атмосфери в будь-якому годиннику, навіть в класичному, в багатьох із яких використовуються саме три атмосфери, для мене це, ну, реально певне табу. Це дуже мало. Я дуже некомфортно почуваюсь, бо навіть там в класичному годиннику я можу потрапити в різні умови. Я не хочу за це переживати. Тому три атмосфери – це взагалі, ну, для мене, якщо чесно, взагалі неприйнятна історія. Я не хочу переживати за супербазові речі, пов'язані з водою. В цьому годиннику п'ять атмосфер. Тобто п'ять атмосфер – це вже доволі спокійно можна там потрапити під дощ, помити руки і навіть там десь, якщо що, впасти в умовний басейн, нічого не трапиться. Це вже певний рівень спокійності, і для класичного годинника це навіть не зовсім звична практика, бо все ж таки більшість версій використовують в таких дрес-вочах тридцять метрів. Тут п'ять атмосфер, дякую, це такий, знаєте, планка мінімум, з якою можна жити спокійно, і це дуже важливо. Тому, якщо підбиваючи певний підсумок, мені здається, що для тих, хто шукає механічний стильний годинник, і знову ж таки, дрес-вотч, який ви будете надягати певну кількість, доволі обмежену в місяць, це факт. Мені здається, вибір Kleynod, от версії там K триста сорок вісім і інші там її модифікації, там доволі великий спектр там кольорів, циферблатів, це ідеальний вибір. Тому що ви за там, менше двадцяти тисяч гривень, там, з урахуванням нинішнього курсу, це менше п'ятисот доларів, отримуєте сорок два міліметри сталь позолота, супернадійний і якісний шкіряний ремінь з неймовірною застібкою метелик, механічний калібр Ronda ер сто п'ятдесят, сапфірове скло, це також важливий момент, і водозахист в п'ять атмосфер. До речі, стосовно міток. Багато хто інколи, я бачив, пишуть, а що це за такі римські, що вони там щось там якось коряво, ну типу, що, що з мітками? Вони ж не такі римські, дивіться. Оце проблема, коли людина не розібралася і захотіла е, висказати свої думки, що дуже важливо, але треба бути чесним і все ж таки володіти певною інформацією. Ці мітки – це не римські мітки, які там якось кудись не так загнули. Зверніть увагу на логотип бренду Kleynod і на ось ці мітки. Це айдентика логотипу і самого бренду. Це не якісь там римські цифри, які там хтось якось не так зробив, як це звично там робити, роблять там умовно Seiko там в колекції Presage і тому подібне. Це айдентика бренду Kleynod. Якщо трошки зануритись, то неважко зрозуміти, що це за мітки, чому цифри такі, що це за логотип і що взагалі означає Kleynod. Тож, друзі, я дуже, справді, приємно здивований тією якістю і тими емоціями, які я отримую від носіння цього годинника. Єдине, що я б хотів, мабуть, щоб під цей годинник, як і під більшість інших годинників Kleynod, змінили упакування. Мені здається, упакування має бути все ж таки більш преміальним, більш дорогим, більш якісним. І ось ця там подушечка, на якій годинник сидить, вона має бути більш дорогою, більш якісною. Але це вже деталі, я думаю, що це також незабаром ми зможемо побачити. Сам годинник мені дуже подобається. Мені дійсно здається, що це оптимальний вибір з точки зору ціна-якість. Я б, мабуть, ще там три місяці тому не подумав би, що, вибираючи Dress Watch, мій вибір впаде, по-перше, на українського виробника, а по-друге, що я отримаю певний набір характеристик, параметрів і якості виконання за ці гроші. І ключове, що я буду отримувати такі неймовірні емоції, як я отримую від тих там, трьох-п'яти разів на місяць, коли я одягаю цей класичний годинник. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, не забувайте залишати свої коментарі, це дуже допомагає в просуванні українського контенту. Підтримуйте українського виробника, буде посилання на сайт, зайдіть до Kleynod, подивіться їх колекції, приїдьте в шоурум, зробіть примірку. Я вас запевняю, ви на різний гаманець знайдете те, що вам буде по душі, і те, що ви будете з радістю носити. Також нагадую, що від всіх продажів Kleynod двадцять відсотків передає на фонд «Повернись живим». Це також дуже важливий внесок в нашу перемогу, в діяльність і підтримку зе ес у. Бережіть себе і побачимось.